Ярослав Григорович Гелетій, член Національної спілки журналістів України, лауреат Дубенської міжнародної літературно-мистецької премії імені Авеніра Коломийця, кавалер ордена «За вірність» імені Василя Стуса, номінант «Кришталевого жолудя» і «Золотого колоса», українець, подвижник, патріот. Народився 19 лютого 1933 року в містечку Колки тодішнього Волинського воєводства, а нині Волинської області, в сім'ї вчителя. Батько Григорій Семенович Гелетій, мати Ксеня Климівна Гелетій. Григорій Семенович, як просвітянин і член Організації українських націоналістів, 19 серпня 1944 року був розстріляний енкаведистами. Навчався Ярослав в Ківерцях. Після закінчення 9 класу Ківерцівської середньої школи як відмінник був включений в делегацію відмінників шкіл Волині, премійованих десятиденною поїздкою в Київ. Школу закінчив з золотою медаллю і поступив на перший курс нафтового факультету Львівського політехнічного інституту, який на відмінно закінчив в 1958 році. Випускники політехніки роз'їхалися по всій країні. Ярослав Гелетій їде в Башкирію, де і працює за фахом інженера-нафтовика. Без відриву від виробництва в 1973 році захищає кандидатську дисертацію. Працюючи в Уфі на нафтопереробному заводі, Ярослав Гелетій займається активно громадською діяльністю. Він і член журі заводської художньої самодіяльності, і голова спортивного товариства заводу, і учасник заводської команди туристів, яка здобула друге місце по Росії, і капітан команди «Інтелігент», призерів всеросійського представлення туристів Південного Уралу. З перших років так званої перебудови Ярослав Гелетій бере активну участь в громадсько-політичному житті. Це і «Просвіта», і «Меморіал», організовує неділі совісті українських осередків в Республіці Комі.
Ярослав Гелетій був делегатом Першого Всеросійського конгресу українців в Росії в 1993 році, делегатом всіх чотирьох всесвітніх форумів українців. Брав участь як делегат в Конгресі керівників українських громад Росії і Східної Європи. Автор шести книг, понад 400 статей в засобах масової інформації. Видавничу діяльність розпочав в далекій республіці Комі. Першим просвітянським виданням став двотижневик «Промінь», який з 2000 року реформований в політико-просвітянський додаток як журнал до альманаху «Український вісник». Згодом велика кількість матеріалу примусили реорганізувати часопис «Український вісник» в щорічний альманах, який видається і донині. З 1997 року «Джерело», кероване Ярославом Гелетієм, видає книги серіалу «Комі Гулагіана». Вийшло з друку 19 книг різних авторів, готові до друку ще п'ять книг, які чекають спонсорів для їх видання. З 1999 року в пам'ять про загиблого В'ячеслава Чорновола «Джерело» видає книги серіалу «Бібліотечка Чорновола». З друку вже вийшло 23 книжки. Трагічним подіям Колківська і Пирятинська трагедії присвячується видання «Мої Колки» і «Кров пролилася на Спаса». Як каже пан Ярослав, принцип його життя старий як світ. Якщо хочеш щось зробити, то знаходиш методи. Якщо не хочеш, шукаєш причини. Ярослав Гелетій ніколи не шукає причин, тому завжди добивається поставлених цілей.